Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання стосовно того, на яку глибину потрібно висівати насіння озимих зернових культур за посушливих погодних умов року. Тобто це за тих умов, які склалися у багатьох регіонах України у поточному році, коли верхній шар ґрунту сильно пересушений, і аграрії намагаються посіяти якомога глибше, щоб насінина опинилася якомога ближче до тої вологи, яка залишилася там під низом. Мотивуючи це тим, що насіння швидше зійде і, відповідно, буде більший врожай. Друзі, в багатьох випадках це не так працює, оскільки чим глибше ми сіємо насінину, тим менше шансів ми даємо на кущення цим рослинам. Кущення, якщо ми навіть не отримуємо в осінній період, ми можемо одержати кущення навіть в зимовий період при частих відлигах і весняний період. А для того насінина повинна бути якомога ближче до поверхні ґрунту. Утім, сіяти дуже мілко, наприклад, дехто каже на 1-2 см, це теж далеко не вихід. І я зараз поясню чому. Справа в тому, що глибина сівби за посушливих погодних умов залежить ще від строку сівби і від температури, яка буде складатися у післяпосівний період. Якщо ми висіваємо насіння в оптимальний, як ми кажемо, період, наприклад, там на початку вересня для більшості регіонів України, і ми висіяли, скажімо так, на оптимальну глибину там 2-3 см або 1 см, що може відбутися? Є ризик того, що це насіння може взагалі не зійти або зійти погано, оскільки ми не знаємо, коли і скільки випаде атмосферних опадів. Якщо в цей період, коли жарко, коли висока температура, і це початок вересня, випадають не надто інтенсивні опади, і ґрунт промокає буквально там на 1, 2, 3 сантиметри, тобто на глибину сівби насіння, насінина починає прокльовуватися і проростати. Але ця волога дуже швидко випаровується, вона зникає. І проросла насінина, якщо вже корінець маленький сформувався, і вона буде опинятися тривалий час при високій температурі повітря, високій температурі ґрунту, відповідно, в сухому ґрунті, то вона загине. Не загинуть лише ті насінини, які не встигли наклюнутися, не встигли прорости. Або вони тільки-тільки наклюнулися, то це частково може прорости і таке насіння. Теж насіння, яке вже пустило корінець і опинилося в сухому ґрунті потім, після того, як пішла та волога, воно загине. Тобто, якщо ми висіваємо рано в посушливих умовах, Ну, я взагалі не рекомендую висівати так рано за умов посухи. Я в попередніх відео про це вже говорив, подивіться, будь ласка. Але якщо ви все ж таки висіваєте, то висівайте не мілко, але і не глибоко. Ну, це десь 4-5 сантиметрів. На 4-5 сантиметрів оце буде той оптимум, на який можна буде висіяти насіння. Але якщо ви висіваєте уже в більш пізні строки, наприклад, у жовтні місяці, а навіть і в листопаді, то тут можна вже не боятися висівати мілко, адже температура повітря вже знижується, і якщо навіть випадуть провокаційні опади і насінина проклюнеться, то вона буде знаходитися якийсь час не при підвищених температурах, а в ґрунті, який має вже понижену температуру. І при пониженій температурі значно довше така насінина навіть уже в проклюнувшомся стані може зберігатися у ґрунті і не загине. Ну і крім того, більше шансів, що скоро знову таки випадуть дощі, оскільки чим пізніше ми висіваємо, тим більше надії на те, що почнуться інтенсивні опади і все буде добре. І в таких випадках ми можемо говорити, що якраз на 1, 2 до 3 сантиметрів тут висівати буде найкраще. Утім, є ще одна небезпека, якщо ми висіваємо дуже мілко. Це видування. Бувають такі сильні вітри, суховії, вони можуть бути і в осінній період, а найчастіше вони бувають рано навесні. І якщо рослина не закріпилася в ґрунті, якщо це там вона тільки-тільки зійшла і мілко посіяна, і у нас інтенсивні вітри, то верхній шар ґрунту просто оцей 1 сантиметр може видуватися, коренева система знову таки уже навесні буде опинятися в пересушеному ґрунті, і тоді може бути випадіння рослин саме у весняний період. Тому тут і так є ризики, і так є ризики, але треба вибирати, де ризики найменші. Тобто при сівбі у жовтневі строки я рекомендую висівати, дотримуватися глибини 3 см. Це буде в ідеалі. При ранніх строках до 5 см. Так, це моя суб'єктивна думка. Поділіться, будь ласка, своїми думками, у кого які були результати, коли ви висівали, з якою глибиною. Я думаю, це для багатьох буде цікаво почитати ваші коментарі. Дякую всім за увагу. Нехай усіх нас рясно благословить і береже Господь.